Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка про важливі події у найближчі 3 дні для вас. О, секрети, секрети і важливі страхи. Ну, знаєте, коли люди будуть сильно боятись, і це напрямок східний. От дійсно буде страшно. Тож, будь ласка, просто от ховайтесь, як можете, де можете. І бережіть себе так, і давайте. У найближчі 3 дні, Боже, який тут птах летить, який. От він і уособлює собою птаха Фенікса з одного боку, а з іншого боку він сповістить про якийсь пожар. Будьте уважні. От я маю надію, що цей пожар просто на самому початку затушать, бо він, я б не сказала, що він дуже розгорається, може бути і гірше. Але ж, ну, якось швидко люди, бачу, що бігають, бігають, і я дійсно маю надію, що швидко все влаштують так, як слід. Так, для когось у найближчі 3 дні незадоволене обличчя жінки і дуже стомлене обличчя чоловіка. І це, знаєте, він щось зробить, а їй не сподобається. Ну, от не так, як вона хотіла, не так, як їй треба було, не так, як замовляла, наприклад. А він такий втомлений, йому так воно важко давалось. Ну, наприклад, там щось ремонтував, чи щось лагодив, чи щось там треба було замінити, там, ну, будь-як. І вона, ну, просто ні, не те зробив і все. І як буде замінювати його кимсь іншим. Це виглядає так, що, знаєте, коли кличе когось на допомогу, але врешті-решт не приймає те, що людина зробить. А людина там їхав, йому складно було приїхати, і щось взагалі так, знаєте, складно давалось йому і не вгодив. Так.
Чоловік тут прийде до когось з вас, але бачу, що в хату або в квартиру не заходить, як чекає вас, ви виходите і далі щось разом десь підете. Ну, зустріч з людиною, зустріч і дуже світла, така нормальна, хороша дорога. Але вона як не одразу, знаєте, наприклад, там вам десь треба піти, але спочатку ви як зайдете десь, потім продовжуєте шлях і вже потім все, прийшли на місце. Далі. Так. Якийсь незадоволений чоловік злиться на когось, як затуляє ту людину своєю, ну, собою, і буде вам щось виказувати про ту людину. Ви так навіть засмучено виглядаєте. Щось тут не подобається, з ким ви спілкуєтесь. Далі дивлюсь. Ну, чиєсь побачення бачу. Знаєте, люди, які зазвичай, от, ну, це як, наприклад, люди рідко бачаться. Зазвичай одинокими зараз себе відчувають, хоч і спілкуються так один з одним, але ну, от, ну, це віддалене спілкування. Хотілося б ближче спілкуватись. Ну, от, якесь побачення все ж таки буде. І це, знаєте, люди як от зустрічаються, розмовляють між собою, і як розуміють, і наскільки вони потрібні один одному. Далі. Гарне якесь таке виконання, яке дуже таку платформу людині дає міцну. Знаєте, коли людина розуміє, що міцно тримається на ногах, що тепер от точно знаю, тепер в мене все вийде, все буде гаразд. Так, бачу людей, які в один бік дивляться, роздивляються, хтось за трибуною, слухають, роздивляються, потім будуть обговорювати довго. Якісь питання людина промовляє з трибуни, важливі питання.
Далі. В кого там з вас чистки проходять зараз? Чакрові чистки бачу. Ну і взагалі, давайте взагалі чистки гарно проходять, глибоко чиститесь, і якесь питання відвалюється від вас. Ну, тобто нормальна йде чистка. І вона, або ви найближчі 3 дні будете ще чиститись, або ви взагалі 3 дні чиститесь, і потім все. Тема закрита. Угу. І з кимсь ви, ну, як розмовляєте. Є людина, як навчає вас тим чисткам. Ну, може, взагалі проводить для вас ці чистки, і ви так, ну, як в спілкуванні, як про своє самопочуття, от про таке проводите розмову з людиною. Так, ну це щось езотеричне, це закриваєте якусь тему, дійсно. Як з чоловіком якусь тему закриваєте. Такий непростий чоловік. Щось в цьому житті знає. Але й допомагати вам може чоловік. Або, наприклад, якщо чоловік чиститься, то жінка допомагає. Ось так виглядає. Два чоловіки розмову між собою мають і про жінку розмову мають, але не кажуть їй про це. Ну, як це для неї таємничка. Хоча, якщо, може, ці чоловіки, хтось з них принаймні слухає зараз, то це вам здається, що це для неї таємничка, що ви про неї розмовляєте. Вона так відчуває, коли ви про неї говорите, що ніяких таємниць нема для неї. Так, що тут ще? Тут гарне виконання, стабілізується в когось з вас ситуація спілкування, притягуєтесь один до одного і ну, тут зміни, тут як теплішає спілкування між людьми. Угу.
Так, отут комусь з вас людина буде розкривати очі на іншу людину. <laughs> Ну, просто чорта вам намалює. Що якщо ти будеш приймати допомогу від цієї людини, то ця людина буде тримати тебе від себе в такій залежності, що взагалі ти потім навіть нічого робити не зможеш. Дивіться самі, от приймайте рішення самі. Бо такий, знаєте, ну щось не дуже мені на чорта ця людина схожа. Але, знаєте, тут насамперед залежить від того, як людина приймає взагалі допомогу. Бо можна подякувати одразу і не мати потім клопіт від того, і не відчувати себе залежною людиною. А тут якось вас просто хочуть від цієї людини відвернути. Що не спілкуйся, бо я не люблю ту людину. Розумієте? Бо сам теж той, хто вам розповідає, тут теж можна роги начепити, та вони там і є. Так. Так, перспективи у якогось чоловіка замінити одну жінку на іншу. Отак виглядає. Ну, одна просто від нього, я бачу, що відвернулася, але інша їм зацікавлена і дуже сильно. Ось так. Хтось видряпається на свою вершину. От зробите все, як ви собі напланували, ви все ж таки зробите, як би вам важко не було. Бачу, що обов'язково зробите так, як собі замислили. Тож сили наснаги вам. Так. Угу. Якась жінка відправляє від себе, от як відкидає від себе чоловіка. І він не зрозуміє, чому ви не хочете з ним спілкуватись. То у вас там просто є з ким.
І цей чоловік вам не подобається, він такий, знаєте, з прихованими думками. Ви не любите таких, які там собі щось своє знає. Там два пише, три на розумі має. Так. У когось тут буде закриватись, завершуватись тема з людиною, яка у вас там тяглась з 23-го року. Врешті-решт, ви все ж таки вирішите питання і поставите крапку. І от в найближчі 3 дні ви вже будете це розуміти. Угу. Хтось розриває коло такої заплутаної для себе ситуації. От просто довго ви блукали, не могли зрозуміти, як вийти з цього кола. А от хтось вас як підштовхне до цього виходу. Ви його просто не помічали, а він насправді був весь час для вас, той вихід. <laughs> Знаєте, як занадто легко, занадто просто. Не могли повірити, що от саме так це і можна вирішити. Малювали все собі якісь складнощі. Ну, потім дивуватись будете. Так, ось тут якийсь чоловік дуже хоче вашого повернення, так злиться, що вас відволікають, все відволікають, все ви щось на когось там витрачаєте час, на щось витрачаєте час. І все телефонними розмовами, ну коли ти скоро, ти скоро. Ну, коли час прийде. Так, за когось з вас дуже моляться ваш рід. Дуже. І коли ви спите, вам сняться вони. Угу. Зараз я свічечку запалю. Хвилинку.
Згадайте своїх померлих родичів, бо тут і батько, і мати прийшли до когось з вас. Хай вона там прогорить. І влаштуйте вечерю, згадайте про них. Так. Дві якісь справи вам треба завершити, вони вам про ці дві справи якісь невеличкі нагадують. Якісь два питання закрити треба. І комусь навіть тут, ну, як прискоритись треба. Стосовно чоловіка. Ну, ким там вам є цей чоловік, я не знаю вже. Там сином, братом, чоловіком, там вже ви самі знаєте, ну, але треба щось. Ці два питання як пов'язані між собою. Ну, це, знаєте, як одне з одного стосується, і вони як разом будуть робитись. Щось таке. Більш не бачу тут інформації. Все, пішли. Вже пішли. Ну, добре. Я думаю, що хтось з вас зрозумів, про що мова йдеться, бо це точно не для всіх було сказано. Це чиїсь душі прийшли, ми все, що я могла, я озвучила, ми їх згадали, ну і все. Все, на цьому всім дякую. Бережіть себе і будьте в безпеці обов'язково, бо хочу вас бачити на наступних наших відео. І хай у вас все буде добре, і міцне здоров'я, і щастя, і любов, і просто гарний настрій. Не знаю, де візьмете, але щоб був. І побачимось. Всім пока.